Привіт, друзі! Мій віршик "Я коханням твоїм зцілилась". Автор Оксана Яременко. Я коханням твоїм зцілилась, до життя я знов відродилась. Ти ж моє серце ремонтував й навіть трішечки ревнував. Ти казав мені, милая, вір, і станеш ти, як крутий вир. Ти ж немов явище у океані, і щасливий день твій настане. Ти казав мені, запам'ятай, моя муза, навіки мій рай. Що б не було, я буду любити, я без тебе більше не хочу жити. І нехай не буде назад вороття, лише любов подовжує життя. До нового привчаєм серце, відпустимо, що було, хай несеться. Ми коловорот і творимо речі, ми ніби дві протилежні течії. Коли ж ми удвох, ми немов вірус, ми збережемо надовго свій імпульс. Я дуже ціную всі твої поради, ти ж для мене є справжня відрада. Як ти мені сказав, нехай так і буде, я ж ніколи ні на мить тебе не забуду. Дякую.